Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті дев'яносто сім. Подайте у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду вираз. Що означає оце слово у вигляді квадрата одночлена? Мається на увазі, що який одночлен в другої степені, квадрат – це друга степень, представлен в даному прикладі. Давайте зараз по деталях. Перше, переписали умову. Нам дано одночлен чотири а в десятої степені. Тепер розбираємо по черзі. Число чотири. Яке число треба помножити само на себе два рази, щоб отримати чотири? Звісно, що два помножити на два. Але я запишу два в другій степені, це те саме. Далі. А в десятої степені. Давайте подумаємо, як представити а в десятої степені у вигляді добутка двох однакових степенів. Це а в п'ятої степені помножити на а в п'ятої степені, так? Подивіться на формулу. А в десятої, ми кажемо, що це а в п'ятої помножити на а в п'ятої. Так, щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники ми додали. Так, а в десятої степені це а в п'ятої помножити на а в п'ятої степені. Але я запишу так, а в п'ятої степені в дужках і в квадраті, так? Ми ж само на себе множимо двічі. Далі. Я хочу вам показати ще одну формулу. У нас запис а в п'ятої степені в дужках і в другої степені. Все так? І ми знаємо ще формулу, щоб піднести степень до степеня, ми основу переписуємо, а показники множимо. Так, п'ять помножити на два дорівнює десять. Можете користуватись будь-якою формулою, якою вам зручно. Далі, подивіться на формулу, яку я підкреслила. Давайте її проговоримо. Щоб добуток піднести до степеня, ми кожний множник маємо піднести до цього степеня. Або, якщо цю формулу прочитати навпаки, дивіться, у нас різні основи, але однакові показники. Так, у нас основа два і основа а в п'ятої, а показники два і два однакові.
Тобто я можу записати в дужках спочатку добуток основ два помножити на а в п'ятої. І все це в другій степені. І дивіться, ми вже отримали відповідь. Ми представили одночлен чотири а в десятої степені у вигляді квадрата одночлена два а в п'ятої степені. Все. Наступне, друге. Переписали умову тридцять шість, а у восьмій степені b у другій степені. І поїхали. тридцять шість. Яке число треба помножити само на себе два рази, щоб отримати тридцять шість? Це буде шість помножити на шість. Або ми пишемо шість в квадраті. Далі. А у восьмій степені це а в якої степені і в другій? Подумайте. Це а в четвертій степені і в другій, так? Далі. Ну і b в квадраті в другій у нас вже є. І тепер ми використовуємо формулу, як піднести добуток до певної степені, але в навпаки, так? Ми основи запишемо у вигляді добутка, пишемо дорівнює шість, а в четвертої степені b, і все це в дужках і в другій степені. Все. Далі третє. нуль цілих шістнадцять сотих а в чотирнадцятої степені, b в шістнадцятої степені. Яке число треба помножити саме на себе два рази, щоб отримати нуль цілих шістнадцять сотих? Це буде нуль цілих чотири десятих в квадраті. Далі. А в чотирнадцятій це а в сьомій степені і в дужках, і в квадраті. Так? Далі b в шістнадцятої степені. Це у нас b у восьмій степені. Потім взяли в дужечки і в квадраті. І тепер застосовуємо формулу. Ми що робимо? Дивіться, друга формула наша. Ми маємо основи записати у вигляді добутка. Пишемо нуль цілих чотири десятих а в сьомій степені, b в восьмій степені, і все це в дужках і в квадраті, в другій степені. І наостанок двісті вісімдесят дев'ять а в двадцятій степені, b в тридцятій степені, С сорокова степень. Тепер треба подумати, яке число треба помножити само на себе, щоб отримати двісті вісімдесят дев'ять. Це буде число сімнадцять, так? сімнадцять в другій степені. Ви можете подивитись на форзац підручника, у вас там є квадрати двозначних чисел. Далі. А в двадцятій степені. Це а в десятої степені, в дужках, і все це в квадраті. Б в тридцятої степені. Це буде b в п'ятнадцятої степені, в дужках і в квадраті. Далі. Це у сороковій степені. Це буде С в двадцятій степені, в дужках і в квадраті. Далі. Знову та сама формула. Дивіться, друга формула, яку треба добре-добре знати. Що ми робимо? Ми її застосовуємо навпаки, да? У нас різні основи, але однакові показники. Ми пишемо добуток основ сімнадцять, помножити на а в десятої степені, b в п'ятнадцятої степені, с в двадцятої степені. І цей вираз у нас в квадраті. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!